Удовін. В один дотик Кравцов. Олійник вийшов. М'яч у грі Удовін. Біля кута поля скидка. Пробиває Кравцов. Навіть з поверненням Василя Пілянського до складу ноосфери. Войсович, 16-й номер ноосфери. У правий фланг точно. Пілянський у центр. Володимир Войсович. Момент Володимир Войсович скинув. Пілянський. 11-ка ноосфери. Коняєв. Дмитро Коняєв раніше, схоже, помилив пар. Опускає на газон Кравцов. Удовін хотів в один дотик грати. Войсович відбирає дев'ятки. Володимир Войсович переведення. Перехоплене. Шапельник з ударом. Універсал ноосфери, який доїжджає на цей матч. 42-й номер неточністю протоколу. Білоконь. Коняєв. Коняєв. Емельяно проти нього. Коняєв, 11-ка. Вже два суперники і Удовін. Відбирає Удовін. Таратасюк. Моменту Нуну Київгастробар. Автогол. Автогол на 16-й хвилині. Нуну Київгастробар веде 1-0. Войсович. Удар Войсовича. Відбив Семен. Удовін прохопив на чужій половині. Удовін Олійник реагує. Таратасюк вдається зачепитися і продовжити. Кравцов. Є в ближній кут. У ліву бровку. Пілянський. Василь залишає для Яківа Замая. Яків. Василь Пілянський. М'яч у сітці. Сьома хвилина другого тайму. Ноосфера рахунок зрівнює. 1-1.
Замань. Володимир Войсович. Зміщення до центру, удар з лівої.
Да, точно закриється. Выключить компа так, типа просто выключить, а потом немножечко включить.
Чийний 1-1. Кутовий для колективу Nunu-KyivGastroBar. Кравцов, простріл, гол забиває Владислав Удовін. Владислав Удовін робить рахунок 2-1. Ємельянов перехопить ноосфера на чужій половині. Войсович, удар по ворота. Буде кутовий Ярослав Олійник, поспішає Кеп, розіграє він цей стандарт. Войсович у центр, Пілянський.